У Божому народі був наказ не з'єднуватися з іншими грішними народами, але плодитися і розмножуватися всередині одного народу, зберігаючи заповіді, чистоту і Слово Боже. Тепер же Бог говорить іти у всі народи, щоб поширювати Царство Боже до краю землі, щоб у всіх народах були діти Божі, народжені від Духу. Тому Ісус каже: хто не зо мною, тот проти мене, і хто не збирає зо мною, тот розкидає. Сам Ісус ставив народжених від Духа учнів на перше місце. Ми бачимо, коли матір, брати і сестри прийшли до нього, Він вказав рукою на учнів і сказав: «Ось моя сім'я». Це також секрет спасіння і ваших родичів, адже згодом і мама, і брати, і сестри Ісуса повірили в Ісуса як у Господа і пішли за Ним, ставши учнями та сім'єю Божою. Тому учні – це камені Божої споруди. Ісус навчав, що ми маємо будувати не на піску, а на камені. Це Божа воля. Якщо подивитися на життя апостолів, де ми бачимо дітей Петра, Павла, Івана, де діти самого Ісуса, де згадуються їхні онуки та правнуки? Тому родіться від Бога і будете врятовані через дітородження, адже сім'я Божа – це духовна сім'я.